Яку ж клавіатуру вибрати в дві тисячі двадцять третьому році? Хочу щось стильне із ексклюзивним незвичним дизайном, щоб такої ні в кого не було. Хочу відносно тиху, повнорозмірну кастомну клавіатуру. Що-що? Вгадав? Так кожна людина хоче собі щось таке, чого немає у інших і навряд чи буде. Ось про це сьогоднішній огляд клавіатури akko п'ятдесят один нуль вісім S у дизайні Gudetama. Вона поставляється в дуже стильній коробці, в якій лежить додатковий поролоновий лист, на випадок чого його можна використати як шумоізоляцію другої клавіатури або впихнути в цю, хоча тут вже прокладена шумка із пінного матеріалу. Згодом побачите. Інструкція на англійській мові, в якій реально можна розібратися. Також в комплекті йшли фіолетові пулери для зняття кейкапів та світчів та сім додаткових кейкапів із культовим персонажем. Для клавіатури є пластиковий кейс, який захистить її від пилі в той час, коли ви нею не користуєтесь, наприклад, спите вночі. Дуже приємні на дотик П Б Т кейкапи, які мають гарні принти. Символи нанесені на кейкапи шляхом сублімації, а це означає, що вони ніколи не зітруться. Товщина їх також непогана. В ній влаштовані світчі akko K S Jelly з прозорим корпусом та легкою вагою натискання. Такий дизайн світчів робить підсвітку ще яскравішою. Світчі тут не змащені, але мають приємний звук. Як я зрозумів, це фірмові лінійні світчі akko, які встановлені тільки в цю клавіатуру. На клавіатурі розміщено сто вісім клавіш, сто чотири основних та чотири макроси. Я скачав драйвер на цю клавіатуру на офіційному сайті компанії. Він має назву akko Cloud Driver. Дуже зручна програма, в якій мінімум функцій і вона максимально корисна. Там ви зможете налаштувати підсвітку на окрему клавішу або ж ефекти, також встановити макроси або записати свій. Макроси допомагають із біндами в іграх або програмуванні, записавши в них якусь дію для автоматизації або пришвидшення написання. Із повнорозмірною клавіатурою дуже зручно проводити обрахунки на нумпаді, причому клавіші дуже приємні на дотик, що дасть вам тільки гарний настрій при виконанні, наприклад, курсової роботи. Да, клавіатура коштувала на AliExpress чотири тисячі триста п'ятдесят гривень на момент її покупки. Зараз її вже немає у вільному доступі в продажі. Хіба що ж ви зможете купити її в мене, навіть по ціні дешевше, чим вона була в офіційному магазині на AliExpress. Напишіть комент або зв'яжіться зі мною в Тіктоці, де є чат. Я дам вам посилання на мій товар.
Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене гривнею, пожертвувавши її в банку, яка буде в описі під відео. Я буду дуже вдячний і відмічу вас в наступному відео. Повернемось до клавіатури. Вона має gasket mount структуру та невеликий флекс при сильному натисканні, що дає трішки більше шумоізоляції. На зворотній стороні клавіатури видно, що кабель можна вивести трьома способами. Кабель тут з'ємний, дуже приємний на дотик та гарний. Багато прогумованих ніжок, які не дадуть їздити клавіатурі по поверхні столу. Підведемо підсумки. Це клавіатура з дизайном, якого немає більше ніде, окрім неї. Кейкапи або корпус ви такий не знайдете. Світчі дуже приємні, присутня шумоізоляція. При натисканні клавіші вона майже намертво закріплена і не має ходу вліво-вправо, що при натисканні дає приємні відчуття. Також вона має hotswap плату. При бажанні можна замінити світчі. Повнорозмірна та підсвітка, яка має додатковий софт. А мінусів що немає? Є невеличкі мінуси. Шумоізоляція тут встановлена не силіконова, а із пінного матеріалу. Та скільки я розумію, це поролон. Та незмащені стабілізатори. В принципі, це все. На мою думку, це сама гарна клавіатура, яку можна тільки зустріти на просторах нашого інтернету. Дякую всім за перегляд відео, ставте вподобайку, так ви підтримаєте український контент. Та пишіть свою думку в коментарях. Можливо, ви хочете ще бачити щось на каналі, я це обов'язково врахую.